Сьогодні історія автора каналу стосуватиметься однієї теми, про яку він хотів би розповісти. Водночас ця історія чудово вписується в розповіді про диявола та викриття його діянь у цьому світі. Розпочнемо, мабуть, із посилання на Писання, де на самому початку книги «Буття» розповідається про Адама і Єву та про те, як змій, спокусивши жінку, обманом дав їй скуштувати яблука з дерева пізнання. Саме ця дія і цей крок, на який була зваблена Єва, призвели до того, що перші люди, Адам і Єва, були вигнані з раю та прокляті жити на землі, страждати і вмирати. Отже, ми зафіксували, що є історія про Адама і Єву, яких спокусив змій, а символом цієї спокуси стало яблуко. Далі автор каналу спробує довести словами, що ми перебуваємо в колах сансари, і все те, що відбувалося з нашими предками протягом століть, відбувається і зараз із нинішнім поколінням. Лише з тією різницею, що всі ці події накладаються на технологічний прогрес людства. У нас є найголовніша книга Біблії, яка складається зі Старого та Нового Завітів. І Новий Завіт завершується тим, що приходить апокаліпсис і настає кінець світу. Усі ці події супроводжуються пророчими знаками, як у діючих особах, так і в самих подіях, що відбуваються в навколишньому світі. Так ось, автор каналу вивів закономірність зі своїх спостережень та знань про цей світ і дійшов висновку, що кожне століття завершується апокаліпсисом. Саме століття є тим самим колесом сансари, яке перезапускається для всіх кожного певного періоду трохи більше, ніж сто років. Ці колеса сансари, які завершуються кожне століття за думкою автора каналу, були запущені ще з далекого шостого століття нашої ери, коли за багатьма даними відбулося те перше знамення, про яке попереджає людей Біблія. Кожне нове покоління, яке народжується і починає читати цю книгу, знову і знову стикається з цим процесом. Тоді, у шостому столітті, відбулися ті самі три дні, коли не було сонячного світла, і згідно з багатьма знайденими автором каналу даними, тоді ж і стався той передбачений апокаліпсис із Писань. А вже після цього була створена християнська церква, адже всі повірили, що Євангелія були пророчими і розповідали про Ісуса Христа. Далі церква прийняла канонічні варіанти писань, і згідно з ними постійно повторюються ці кола сансари, завершуючи століття так, як описав у кінці Нового Завіту Іоанн Богослов. І кожне століття приходять у його кінці чотири вершники апокаліпсису, влаштовуючи спочатку епідемію, це чума, іспанка, коронавірус та інші масові хвороби, потім війни, потім голодомори, а потім трапляється щось і запускається нове століття. Під словами «щось» автор каналу поки що не хоче розкривати, що саме мається на увазі, але багато так званих шизофреників вважають, що людям масово стирають пам'ять, аби вони не пам'ятали подій, що з ними відбулися. Адже період скорботи, який настає наприкінці кожного століття, щоразу супроводжується приходом Антихриста та масовим розселенням демонів серед людей, які творять хаос і беззаконня на землі. Проте інформація про це чомусь до нас у двадцять першому столітті не дійшла. Вже понад сто років вплив демонів і бісів на людей приховують, називаючи це хворобою шизофренією. Про це автор каналу на своєму, на своєму YouTube каналі Про це автор каналу на своєму YouTube каналі вже наводив чимало прикладів, доводячи протилежне. Так ось, на думку автора каналу, у цьому столітті дьявол досяг апогею. Розгул порнографії в мережі вже давно перевищив всі можливі прокляття, що отримали міста Содом і Гомора, які за писанням були стерті з лиця землі саме за розпусту та збочення, що охопили ті міста. Крім того, дьявол у наш вік технологій дійсно має намір чіпувати людей і ставити їм на чоло чи на руки знак звіра, без якого вони, як без банківської картки, просто не зможуть купувати нічого в магазинах. І найцікавіше, з чого розпочалася ця історія, символічно яблуко дьявол помістив в iPhone, навіть не приховуючи логотипу надкушеного яблука. Саме це яблуко зараз веде людей до пізнання того, чого їм не слід було знати, в величезному безмежному потоці хаотично написаної у стрічку новин інформації, яка вже давно не має нічого спільного з правдою. Тож, якщо Єва, скуштувавши яблуко з дерева пізнання, була вигнана з раю, то постає питання, чим же завершиться це технологічне двадцять перше століття? Адже у випадку світової війни, що насувається за всіма показниками, ядерні держави, ймовірно, почнуть застосовувати свою зброю. Автор каналу і надалі публікуватиме свої думки про те, що відбувається, і ділитиметься своїм життєвим досвідом щоразу, коли йому вдаватиметься виходити з-під атак демонічних груп людей, контрольованих демонічними сутностями.